З двадцять другого по двадцять четверте жовтня в Казані відбудеться саміт БРІКС міждержавного об'єднання, куди входять Росія, Бразилія, Індія, Китай та інші країни. На цій зустрічі планують обговорити так званий китайський мирний план врегулювання війни в Україні. Тож які можуть бути наслідки цієї зустрічі для українців і для західного демократичного світу загалом? Ці та інші питання ми обговоримо з Артуром Харитоновим, лідером громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Пане Артуре, отже, дякую, що приєдналися до нас. І давайте перейдемо до саміту БРІКС. Кажуть, що там будуть ухвалені певні важливі рішення. Отже, які саме рішення, на вашу думку, будуть там ухвалюватися?
Беззаперечно, цьогорічний саміт БРІКС у російській Казані – це величезний виклик для заснованого на правилах міжнародного порядку, оскільки саме на цьому заході Сі Цзіньпін планує утворювати а, таку собі інституціалізовану форму вісі зла. Ми бачимо, що найменше з двадцять другого року, як активно БРІКС починає розрощуватися, вже це не п'ять держав, а більше. І зараз в переліку на вступ до БРІКС знаходиться близько тридцяти країн. А загалом впродовж року Росія приймає а, цей саміт, численна кількість заходів відбувається, але вони відбуваються за повної помочі Комуністичної партії Китаю. І я можу сказати, що це виглядає приблизно таким чином, що Ван І або будь-який інший китайський представник вводить за руку російських представників для того, щоб знов а, легітимізовувати їх в міжнародному секторі і повертати їм певне таке кредибіліті. Та? Ну, це, звісно, неприпустимі речі, але це задум Сі Цзіньпіна, задум ка ен ер, таким чином повертати Росію. І от саме тому саміт у Казані, у Росії, він обраний для розрощення БРІКС. Що це означатиме для світу? Це означатиме, що Сі Цзіньпін планує утворити офіційно глобальний антисанкційний клуб, тобто сукупність держав, які можуть нехтувати міжнародними правилами, можуть чинити акти агресії і не нести за це жодної відповідальності. Та це, ну, уникаючи санкцій і роблячи усе для того, щоб їхні поплічники під ці санкції не потрапляли. А так само з альтернативною фінансовою системою, яка буде розглядатися на цьому саміті, це також робиться для того, щоб відокремлюватися від загальної продемократичної фінансової системи, яка існує на планеті. Ну і з останніх ініціатив, про що говорить Іран, це розгляд питання про утворення мілітарного крила БРІКС, що також дуже-дуже погано, тому що це е, певна така спроба сформувати противійськовий союз на основі, в тому числі інших автократичних організацій, як то ШОС, наприклад, да, де також є велика присутність ка ен ер. Тому увага має бути дуже велика до саміту БРІКС у Казані. Це серйозна подія і серйозний виклик для, власне, всього демократичного порядку.
До речі, очікується, що Китай представить там свій мирний план. І цікава ваша думка, чи взагалі може Україна розглядати Пекін як миротворця і розраховувати на якусь реальну допомогу у припиненні війни?
Угу. Ну, наразі ми нічого не знаємо про китайський мирний план, тому що за фактично вже два роки, як Китай просуває цю ідею, ми не чули від нього, не бачили жодної конкретики, крім того, що ка ен ер пропонувала зупинити е, війну по лінії, е, фактичній лінії фронту, та, але з моменту, як розпочалась Курська операція, ця ситуація дещо змінилася, і деякий час е, Пекін не говорив про це. Тепер знову вони почали говорити, знов підключили Бразилію, і саме на саміті БРІКС, який має культове значення для Сі Цзіньпіна, вони планують представити свій так званий мирний план. Е, і також під це вони утворили цю групу «Друзі миру», які, мовляв, мають підтримувати об'єктивно, як вони кажуть, та візію щодо завершення війни з урахуванням безпекових потреб Росії. Ну, що таке безпекові потреби Росії, це, звісно, дуже цікаве питання, хто загрожує загалом Росії, якщо сама Росія за помочі Китаю чинить акти агресії. Щодо ролі ка ен ер як миротворця. Ні, ка ен ер – це не миротворець, це держава, яка спонукала початок російської повномасштабної війни в Україні. Ми всі пам'ятаємо, як Сі Цзіньпін надав Путіну безмежну дружбу під час кривавої олімпіади у Пекіні. Це безлімітна дружба, і з першого дня, та з двадцять четвертого лютого, ка ен ер розпочала спершу опосередковану підтримку Росії, потім пряму підтримку Росії всіма можливими способами, що охоплює і військову поміч, і фінансову поміч, економічну, торгівельну, культурну, соціальну, в дуже багатьох сферах. Нині Росія є підпорядкованою Китаю, і саме тут очевидно, що коли є запит до ка ен ер про завершення війни, це не просто запит про переговори, а це саме запит про наказ до Росії завершувати свою війну.
До речі, ви часто наголошуєте на тому, що якраз перемовини щодо завершення війни треба вести не з Росією, а з Китаєм. І чому, на вашу думку, для Китаю вигідне затягування війни і взагалі, яку він отримує від цього користь?
Угу. ка ен ер прагне завершення війни на своїх власних китайських умовах. Що це за умови? Ми, звісно, офіційно цього не знаємо, але з того, як це виглядає нині, ситуація така, що Сі Цзіньпін хоче завершити війну з окупацією українських територій та тих, які нині захоплені Росією, і примусити Україну шляхом підживлення подальших дій агресивних з боку Росії приїхати на мирну конференцію в Пекін, яку, до речі, Кремль офіційно визнає, вони постійно наголошують, що вони саме хочуть Пекінську мирну конференцію, і там Сі Цзіньпін примусив Україну до підписання е- миру, та так званого миру, несправедливого миру, саме на умовах Китаю. Та що для чого це робиться? Для того, щоб Росія як агресор виступила тут переможцем в очах автократичного світу, і це буде великий, великий удар по системі правил, по тому порядку, заснованого на правилах, тому що це означатиме, що будь-яка агресивна держава може мати можливість робити вторгнення в іншу державу, захоплювати її територію, не нести жодної відповідальності. Глобальна ціль ка ен ер – це підміна світового порядку, це заміна тієї системи правил, яка є, на систему цінностей Китаю, на систему цінностей китайського комунізму, де автократія зможе чинити експансію. Звісно, це робиться під потреби ка ен ер розпочинати війни зі своїми сусідами. Ми знаємо, що у ка ен ер є а, територіальні претензії до левової частки а, її сусідів за винятком Росії. На російській території Китай не претендує, це міфологія, а от, звісно, захоплення Тайваню, захоплення індійських територій, як та Аруначал-Прадеш, захоплення японських островів Сенкаку і загалом претензії на всю, на весь архіпелаг Рюкю та префектуру Окінава. Це все є. Тому тут є глобальний план. І дійсно ка ен ер є ключовий фактор війни та країни, яка нині підпорядкувала Росію, і це вже не мої слова, а слова генер-, вже колишнього е, генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який говорив про те, що Росія продала своє майбутнє ка ен ер, і відповідно це та ситуація, яку ми маємо на сьогодні. Ми маємо з цим зміритися. Тобто нема вже російської Росії, є китайська Росія, яка отримує критичну поміч для ведення війни і взагалі свого державного існування з Китаю. Тому переговори з ка ен ер. Але те, чого хоче ка ен ер від цього, ну це, звісно, дуже погано, і тому велике значення має альтернативні, тобто навпаки, проукраїнські та а, методи протидії. Ну, наприклад, ми знаємо, що має бути другий саміт миру в Індії, і сподіваємося, що все буде дуже вдало, тому що Індія – це якраз такий цивілізаційний конкурент ка ен ер.
Зараз ми спостерігаємо зближення Китаю, ка ен де ер, Росії, Ірану. І, на вашу думку, які загрози глобальні це може нести взагалі для демократичного західного світу?
Вони утворюють союз. Вони створюють, інституалізують союз, використовуючи ШОС, використовуючи БРІКС, використовуючи якісь колишні російські ініціативи, як то О Д К Б, і загалом підминаючи всю автократичну систему на чолі Сі Цзіньпіном. Для чого це робиться? Для побудови оцього глобального автократичного простору, який буде чинити експансію на демократичній території. На превеликий жаль, демократії не абсолютна більшість. Кількість демократій наразі приблизно співмірна з кількістю автократій. І ця тенденція є досить негативною. К Н Р цим користується, вона підриває демократичні системи, вона робить усе для того, щоб режими, як то в Кремлі, або в К Н Д Р, або в Ірані, в Сирії, Венесуелі і в багатьох інших автократичних державах зберігалися назавжди. На це виділяються шалені кошти. Автократії, звісно, не мають паритету в розвитку з демократіями. Вони здебільшого крадуть технології, крадуть інновації, розробки, але вони все ще можуть це робити і, на, і, на жаль, вони контролюють велику кількість світових ресурсів, через що так складно, але все одно йде, і це успіхи є в цьому, та кампанія з диверсифікації ланцюгів постачання, тобто відділення від китайської економіки, або кампанія з виведення капіталів з К Н Р для того, щоб Китай не мав грошей на акти агресії і на підтримку своїх союзників. Але Сі Цзіньпін не зупиняється на цьому шляху, він будує е, оцей союз, і саме тому така пильність має бути до саміту БРІКС у Росії, тому що вони для себе це відмітили як певну точку. Та? І які їхні наступні кроки з цього приводу будуть? Ну, вірогідно, що, наприклад, утворення регіонального союзу в Східній Азії та Росія, К Н Д Р і К Н Р. Про це, до речі, часто російські пропагандисти говорять, що такий сценарій в них розроблюється. Тому ризики великі і стримування має бути пропорційним.
Так, і тепер трошки перейдемо до Європи. Щойно нещодавно голова Єврокомісії засудила прокитайську політику Угорщини. А Угорщина головує в Є С до кінця року. Отже, взагалі, які можуть бути загрози для Європейського Союзу від зближення Угорщини з Китаєм?
К Н Р використовує Угорщину як проксі, вхід в Європейський Союз і загалом ту як одну з ланок підриву безпеки європейського континенту. Бо це не тільки мова про Угорщину, це мова про Сербію, це мова про а, Республіку Сербську в Боснії і Герцеговині, це мова про Грецію, певним чином, яка віддає свій порт Пірей під китайське користування для побудови цього логістичного маршруту до, до, до Белграда, потім до Будапешта. Звісно, це велика проблема. І тут ми тут чітко бачимо ці тенденції, коли Росія вже не має свого впливу на ці держави, і вона передає цей вплив е, Китаю. Та Китай контролює ці проксі, які нещодавно, ну, не так давно були російськими. О, тому загроза тут велика, і економічна, і технологічна, і о, дуже важливо, щоб Брюссель е, шукав способів е, обмеження та використання Китаєм угорського проксі для підриву своєї безпеки.